Всім привіт, друзі! З вами Йод. І сьогодні будемо грати в монашку, в саму стару версію, ну не саму, але стару версію 1.1.6. Стара версія ось. Середня школа номер 12. Будемо грати на привиді, тому що мені лінь проходити і старати щось там. Поїхали. Да, день перший. Поїхали. Та не треба мені обучення. Я вмію грати в Evil Nun. Не перший раз граю. Да, давай ще присідай. Ну, монашка вже вилізла зі своєї конури, з своєї коморки старої. Де вона? Откуда вона виходить? Вона сюди виходить. Закрито. Коротше. Господи. До речі, да, вона тут реагує на всі звуки дверей. Привіт. Коротше. Тут, на жаль, нема дітей. Хто там застряв? Монашка там щось застряв, да? Ну добре, добре. Мені все одно, хто там застряв. До речі, це дуже було прикольно. Тут вони, типу, зробили дитячий шум. Тепер такого нема. Бо прикольно, типу, ну там же діти, ну логічно. Само по собі. Так. Да. Це так було заплановано. І ось в чому мінус, що вона чує, як відкриваються двері. І це, типа, означає, що вона сразу же буде моментально ломитися у вашу кімнату, як тільки ви захочете вийти. В нових версіях такого вже нема. Чи це баг, чи це спеціально розробники таке зробили, я не знаю. Так, в цю яму ми не пригаємо, тому що я не хочу. Маленький кабель. Ну, ви бачили, відкрив тумбочку, чи там двері? А, ні, там двері. Ну ладно. На. Короче, нам тут треба скласти і ляльку, і чорта. Знаєте на що? Чорта, щоб ми відкрили сейф. Ну, типа кімнату зі сейфом. А ляльку, щоб забрати ключі від того самого сейфа. Отак от. Не поняв, де карточка? Господи, вже налякався. Іди в баню. Дорога моя монашка, ось ти така некультурна, ти взагалі не платиш за воду. А якщо не платиш, значить, в тебе і не має її бути.
Який красивий звук, мені він дуже подобається. Ага, сразу же прибіжала, вже в комусь молиться, щоб воду їй дав, а? Хе-хе. Все, живи тепер без води. Ти і так водою нормально не користувалася. А африканські діти взагалі води не мають. На відміну від тебе. Пусти. Гадіна. Лома тут нема. Погано. А звідки тут світло? Я не розумію. А на чому ми стоїмо? Я теж не розумію. Зараз та дура прибіжить туди. А ми обманемо її. Так. Що нам тепер потрібно для нашої ляльки? Мастило там є на сходах. Ой, на яких сходах? На табуретці. Банки, склянки. Так. О, башка козла. Ну добре, тоді, якщо не складемо ляльку, то складемо козла. Бо я твою голову несу. Того мужа. Він був козьол. Настоящий. На. Значить. Один предмет є. О, другий предмет уже є. Мені би. І третій у нас є. Коротше, у нас уже все є. О. Ну що ти так ломишся? Надоело вже так ломитися. Криса піпікне, та ти вже її йдеш ізбивати. Ужас. І що за умови? Я б в такий лагерь, чесно, з такою обгорткою, я би нікуди би і не поїхав. Ну, хоча, а що я говорю? Все-таки 62-й рік, там діти не мали максимум. Це воно де повзає? Це воно де повзає? Оцей звук мене пугає. А откуда тут появились труси? Не понял. Може, це мало бути наоборот, тут був засор, ми спустили от воду і появились тут ці от штані рвані. Це монашкині спальні трусі. Трусі. Короче, монашка, я тобі їх в комнату ту закину, на. Потім одінеш. Мені не жалко. Забирай, якщо хочеш. Біблія.
Ви бачите, вона сама двері відкрила, сама йде дивитися. Ну ладно, мені лень з тобою гратись в такі ігри. Та я взагалі ніякі з тобою гратись не хочу. Страшно. Так. Зашифровано. Квадратики. Класні у нас тут. Класні в тебе тут, монашка, класи. Квадратики. Не сьомий А, а квадрат. Якщо чесно, да, я знаю, що це просто із-за того, що тут російська мова, а інші мови, крім англійської, типа, не перекладає на такі назви. Ну, типа, для приколу треба сказати. Ну, блін, ну реально, ну квадрат. І що мені з того квадрата? Женитися на ньому чи що? Так. Де лом? Де лом, де лом? Секунду. А я не знаю, де лом. Лом, де ти? Я хочу тебе знайти. О, монашка двері відкрила. Хіба мені відкрила двері, щоб я сюди міг зайти? Ні, вибачай, я огню молитися не буду. Я не атеїст. Та й. Де тут є шкафчики? О, тут є деякі якісь шкафчики, ну подивимось. Банка консервна. О, відкрив шкафчик, уже прибігло. Де лом ти засунула? Хоча ні, не, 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 не кажи. На. Постер. Постер. Постер, Гаррі Поттер. Але чого тут Гаррі Поттер? Я не знаю. Куди ми взагалі йдемо? Нащо нам крила на кухню? Курячі крилиці. Іди молися. Козлу. Гадіна. Чи той козел? Ой, вночі не встиг.
Так. Ну, та ти йдеш чи ні? Не, не йде, хорошо. Давай. Шагай. Ну, щоб ми тобі статую поставили. Скелет. Та не надо, не похож він ні на якого дьявола, ну господи. Я маленький такий з рожками. В смысле зараз? Так. 8, 5, 27. 8, 5, 27. 8, 5, 27. 8, 5, 27. 8, 5, 27. 8, 5, 27. 8, 5, 27. Так. 8, 5, 27. Все. Так. А де шкаф? Ага. Ну? Де лялька? А це що таке? А, це твій ночний унітаз. Ну так слухай, а що ти така прям брезгнута? Ну блін. Захотіла, допустим, я ти вночі. Щось захотілося посати. Пойду я посу, побігаю. Тим більше з таким темпом, як ти бігаєш. От, пішла, висрала і пішла далі спати. Все. Так. Так. Прибігла. Але біда навіть в тому, що ніде немає тої ляльки і ключа. Де мені той ключ тепер шукати? Раніше ключ був в нормальному місці. Тепер остолопа це з перепря. О, лялька. Ну, добре. Значить. Ну йди. Біжим, біжим, біжим. Закидуємо. Закидуємо. Закидуємо дубль 3. Закинув. Тепер питання головніше. Де злощасний ключ? Секунда.
Злощасний ключ. Де він знаходиться, я не знаю, де знаходиться злощасний ключ. Вибачаю, що уходив. Так. Ой, пішли дивитись тоді. Коробок понаставляли. Це чого такі огромні коробки, а? Так, господи, боже мій. Так. О, ніхера себе. Нічого себе. Ну, хватить там вже коробками шупушитися. Так. Ідемо, піднімаємося. Витаскуємо гвозді, гвоздики. Быстренько повземо. І де? Де ключ? От не люблю цей ключ шукати. Він такий противний. Така противна шняга, що це ужас. Ну, в умивальник його монашка засунула. Ну, дивлячись того, що вона лом засунула в духовку, це мене насторажує. Бо тепер важче буде знайти, де знаходиться ключик. Вона могла його засунути хоч куди. Нема. Нема. І тут нема. Ну, а де мені його тоді шукати? А де мені його тоді шукати, блін? Так. А, да? А, та ти мені його дала? А я тобі ще воду виключив. Неудобно якось получається. Ні-ні-ні, монашка, все равно. Хоч ти мені би дала, хоч би сразу би ключ від виходу, я би тобі воду би назад не включив. Типа, ти розумієш. Так. Объявление.
А, помідор паті. Або це або помідор паті, або монашка, криворука монашка розлила борщ. Коза. Так, олію, олію несемо. Все, вперед. Так. The Children's Year. Father і Mother of America. Не мішай читати. Evil Nun asks are your children are up to standard in here. Нічого я не поняв. Хто щось поняв, то перевірить все-таки. Потерянные дети, мы поможем вам создать оружие, если вы принесете нам правильные кусочки. Ладно. Так як монашка реагує на всі звуки игры. На. Так, я твою кувалду закину куда подальше, щоб ти нею більше, господи, не пользувалась. От гріха подальше. Ну, а ми оте свалюємо. А це що не? А, господи, це ключ від сейфа, я думаю. Я думав, це такий. Вот, тепер це мастер-ключ. Тепер я оте свалюю. Пока. Удачи, так скажем. В жизни. Я шучу, конечно. Неудачи тебе ні в чому, щоб тебе спалили. О, текстурки стоять, просвічуються. Поїхали. Точніше, побігли. Ти біжи, за тобою монашка жениться, ти стоїш тут. А це що там за городок такий, прям перед лагерем? То наше місто, да? Да, далеко ми уїхали. Ні, не треба мені. Ну тоді, да. Тоді все. Якщо захочете, щоб ми пройшли хоча б на легкому або на якомусь іншому рівні, ви пишіть обов'язково в коментарях. Ось, і не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і нажимати колокольчик, дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Хоча їх рідко випускаю останнім часом, але все одно. Тоді всім удачі, всім пока!